Добрий день, продовжуємо робити рибинку в Blender. Тож, на минулому занятті ми зробили з вами таку от модельку для риби. Давайте етап, подивимося полігональну структуру, тобто ось так вона виглядає. Чудово. І тепер давайте перейдемо в режим скульптингу. Можна декількома способами в нього перейти. Можна вибрати ось тут замість Object Mode вибрати Sculpt Mode. І ми переходимо в режим скульптингу. Тут у нас є різні спеціальні кісточки для роботи. І можна перейти ось тут просто вибрати скульптинг. В принципі, майже те саме, але тут ще з'являється у нас меню іменно скульптингу. Тобто ми тут можемо нажимати і вибирати вже. Що ж, в даному випадку в нас, коли ми робили плавники, бокові і верхні, давайте збільшимо і подивимося сюди. То в нас, в принципі, цей об'єкт ось тут всередині випирає. Також випирають всередині ці плавники. І якщо ми нажмемо також Tab, бачимо, що наша полігональна модель, в принципі, не, неправильна лягла, тому що не з'єднані і тут ці об'єкти. Що ж, давайте це виправимо. І взагалі цей метод підходить для того, щоб змінити так звану ретопологію об'єкту, тобто збільшити або зменшити його полігональну сітку. Що ж, нажимаємо клавішу R, і тепер з'являється така сітка, ми можемо збільшувати і зменшувати кількість і величину полігонів. Тож, давайте поставимо приблизно нуль цілих п'ять десятих. Так, я нажав, і тепер, щоб воно примінилось, нажимаємо контрол R. Тож воно примінилося. І так, ну бачите, у нас з'явилась тепер сітка. Давайте відмінимо і спробуємо зменшити ще. Давайте нуль цілих нуль два. Так, контрол R. Тепер давайте подивимося всередину. Всередині у нас тепер нема випираючих поверхонь, тобто тепер у нас тут ямка, де плавники теж. Отвори йдуть туди. Тобто це один цільний об'єкт. Нажимаємо Tab і дивимося, до речі, тепер полігональна сітка вже у нас не така, як була раніше. І якщо ми передивимося ось сюди, то тепер у нас усі полігони з'єднані правильно. Тобто і тут, і там кругом.
Чудово. Що ж, по замовчуванню тут стоїть кісточка, що ми наведемо сюди Draw. І давайте просто поводимо по рибі. Бачимо, що з'являються такі от напливи. Так як ми будемо працювати з нею, і ну, щоб не було, що ми тут поробили, потім тут щось зробили, щоб було сразу симетрично, ось тут вибираємо вісь X. І по X воно буде симетрично робити. Тобто ми тепер отак от вводимо, і наш об'єкт симетрично по X змінює свою форму. Чудово. Що ж, давайте тепер трошки пропрацюємо. Якщо ми нажимаємо, наприклад, клавішу Shift, то ми вибираємо кісточку згладжування. Smooth. В принципі, її можна і так вибрати. І тепер трошки поводимо, і бачите, тут трохи згладжують наші полігони. Тобто тут у нас є такі от не дуже гарно вийшло. То ми можемо так трохи поводити. Чудово. Приблизно так. Тобто це клаві, е, кість Smooth, або можна просто нажати Shift, і воно буде автоматично вибирати при роботі з будь-якою кісточкою. Що ж, тепер давайте виберемо кісточку Draw. Grab. Вона і тут є, в принципі, ось тут. Це кісточка, яка може тягнути. Давайте візьмемо де-небудь, будемо тягнути. Тобто ми бачимо, можемо витягувати, ну, беремо поверхню і витягуємо. До речі, для роботи з кісточками, якщо ми хочемо, ну дивіться, отак витягуємо, то приблизно ось таку от ділянку. Якщо хочемо збільшити або зменшити, нажимаємо клавішу F, потім курсором ведемо, то ми його збільшуємо, ну або зменшуємо. Давайте я збільшу, нажав потім ліву клавішу, і вже в нас збільшилась ця кісточка, тобто ми на більшу площу можемо впливати. Це велика сильна. Тобто клавіша F. Ну і також просто, якщо ми близько будемо, то буде маленький ділянку впливати. Якщо ми далеко відтягнемо, то будемо, ну, пропорційно від розміру кісточки. Ближче, то вона така сама, просто як ближче, значить буде менше, меншу ділянку будемо впливати. Що ж, давайте трохи пропрацюємо з плавниками. Е, візьмемо ще раз кісточку Grab і десь в центрі отак схватимо його і трохи так потягнемо. Також це можна зробити і краями.
Ну, а ці, ці частини можемо навпаки туди. І будь такі у нас плавники. Чудово. А тепер можна нажати клавішу, зажати клавішу Shift і трошки його згладити. Ось так. Ну і так як у нас вже є дзеркальне відображення по X, то воно і на другий плавник впливає. Що ж, давайте пропрацюємо верхній плавник. Що ми можемо зробити? Теж зробити такий от гребінець. Тобто вибираємо і витягуємо його. Можливо, давайте відмінимо, зробимо трохи більшу. Давайте чотири буде. Виступ. Ну і ми також можемо і втягувати. Тільки витягувати. Вийшло ось таке. Так, чудово. Що ми можемо зробити ще? Давайте зробимо і з хвостом риби теж. Боже, візьмемо тут по центру, витягнемо. Візьмемо знизу, витягнемо, точніше зверху, знизу. І таким чином його. Так, давайте його якось тягнемо. Да, от. Дивіться, що взагалі хвіст. Його трохи втягнемо. Так, нажимаємо клавішу Shift і його трохи поліруємо. Так, готово. Що ж, наступне, що ми можемо зробити, це зробити отвори, в які ми вставимо потім око. Око будемо робити з окремого об'єкта, і потім ми його сюди додамо. Це буде така сфера. І ми просто зараз зробимо очні яблука туди, куди воно вставиться. То нам потрібно зробити такі дві ямки. Ну, так як у нас симетрія, то в принципі одну ямку. Вибираємо кісточку Draw Sharp. Ось вона, Draw Sharp. Давайте її зменшимо трохи.
Так. До речі, тут зверху ми можемо також змінювати радіус і змінювати ще інтенсивність. Тобто, речі. Зараз у нас стоїть нуль п'ять, ми можемо збільшити або зменшити. Давайте поки що збільшимо. Так, нам потрібно зробити таке майбутнє око. Що ж, просто наводимо, ну, туди, куди ми приблизно думаємо, будуть очі, наприклад, десь тут. І круговими такими рухами нажимаємо ліву кнопку миші і робимо якось ось так. Можливо, у вас теж з першої спроби не вийде, тобто ми прокрутили, потім відпустили і ще раз нажимаємо і буде вже. Давайте, знаєте що, я зроблю знову нуль п'ять, бо воно сильно, приблизно нуль п'ять, сильно давить. Пускаємо, потім його ще буде воно. Тут те, що прям всередині, не сильно важливо. Важливо, щоб воно було приблизно кругле. Ну, в майбутньому, якщо ми можемо, то ще вернутися і підлаштувати. Так, і включаємо Shift, зажимаємо трошки його, кладемо. Так, ну, в майбутньому, коли додамо очі, прийдеться ще трохи підрихтувати цей, бо я не впевнений, що тут у нас сильно прям правильні круг коло. Просто нам вони потрібні зараз для того, щоб вже можна було б якось проєктувати, що буде далі в нашій рибі. Так, що нам треба? Давайте ще зробимо, мабуть, в цьому уроці, зробимо ще рот. Рот будемо робити, в принципі, з цим, з тою самою сіткою. Давайте ми... Хоча давайте попробуємо, якщо то змінимо рот. Так, де у нас буде рот? Давайте приблизно ось тут буде. І приблизно ось так от вийшло. Тепер е, вибираємо, зажимаємо Shift, трошки за.
Згладжуємо ось так. Далі можемо зробити ще напливи такі навколо рота. Ну, такі імпровізовані губи. В принципі, вибираємо знову е, кісточку дров, яка була прямо в самому початку. І тепер ним проводимо нав... біля, ним проводимо зверху. Давайте знизу проводимо. Так, і зверніть увагу, коли у нас тут йде перепад, уже бачите, тут у нас, е, давайте ввімкнемо сітку. Tab. Тут у нас вже містами розтягуються полігони, стоять вони просто розтягнуті. І з'являється такий артефакт. Ми можемо знову зробити ретопологію. Нажимаємо R. Давайте поставимо нуль п'ятнадцять, Ctrl R. Так, бережу його. То ми зробили ретопологію. Ось бачите, вона змінилася. І тепер можемо зажати Shift і трошки його зажати Shift і трохи його згладити поступово. Нас відпустили. Воно тоді відміняється зразу все. Так, тепер що ми можемо зробити? Знову вибрати точку Grab і спробувати, можливо, трошки його тиснути. Граємо частину, ставимо його, збільшимо, так, давайте знову беремо, зажимаємо Shift, або можна сказати Smudge. Що, що ми можемо ще зробити? Давайте ще в цьому році пропрацюємо трохи плавники. Виберемо знову нашу точку дров, зменшимо розмір. І давайте зробимо декілька Випуклость. Так. Можливо, давайте знизу. Так, що можна ще зробити? Давайте і на хвості зробимо. Зверніть увагу, коли хвіст він у нас тонкий, і я зробив його, то зразу зробилось з двох сторон. Якщо нам це не потрібно, давайте я відміню поки що. Просто потрібно, щоб ми провели з цієї сторони, а з тої ні. Щоб не, не змінювалось, то потрібно зайти в brush сюди і вибрати front, front face only. Тепер, коли я проведу ось так от, вже так. Так, можливо, потрібно ще й змінити трохи stretch, воно сильно на... Тобто е, воно буде менше впливати на другу сторону. Так, ну нам, в принципі, потрібно, щоб воно впливало, тому давайте вимкнемо. Так, давайте знову Shift. Що ж, я думаю, для цього уроку вже досить. Я зберігаю проект. На цьому все. Дякую за увагу.